Всім привіт! З вами канал Cardinal Tetra. Друзі, ми знову з вами починаємо потрошку знімати відео для вас. І оце от хочу вам показати своє підвіконня. Тут маємо такий маленький оазис, скажімо так. Якщо ви помітили, тут нема жодної там фільтрації, аерації, нема ні підігріву, нема СО подачі, нічого. Вони такі собі дуже повільні, це, ці акваріуми, але, як по мені, досить гарно виглядає, може, хоч і недосконалі для тих, хто професійно займається, але мені дуже подобається. Тут маленька теплі, тепличка є, вона, правда, трохи занедбана, і, судячи по листику, бачу, що вже потрібно буде її оновлювати, але про це пізніше трошки розкажу про ці акваріуми. А тут із живності бачите мікрорасбору галактику, анцитрусів, і тут ще живуть хелени. Так, з рослин тут маємо ехінодорус ніжний, карликові анубіасики, папоротники. Це все росте досить добре. Дивлюся, що погістемони тут рости, оце, якщо хто не знає, погістемон це от, що вони тут навряд чи будуть рости, бо їм тут не дуже сподобалося щось. Вони такі більш вибагливі рослини. З ґрунту маємо вугілля. Якщо ви дивилися наш канал, то пам'ятаєте, було багато роликів за цей ґрунт. Там були висіяні семена з Аліекспресу, але, на жаль, там така щось наросле незрозуміле, тому ми вирішили їх прибрати. І тепер маємо акваріум з таким трошки іншим виглядом. Оцей мох був втертий в деревину. Навіть були сумніви, чи він буде, бо це був такий перший, я б сказала, досвід. Але все ж таки вийшло, він нарос. Дуже гарно виглядають анубіаси на деревині, на цій корягі. Отак дуже-дуже вони пускають оці гарне коріння. От, і дуже так декоративно виглядають, як на мій погляд. Це один такий акваріум і це другий. Тут у нас живуть сині креветоси. Вони, скажімо так, зараз перезимовують, <laughs> бо вони, ми тут маємо критичну, я б сказала, температуру для них. І тому розмножуються вони лише влітку, коли вона здебільшого піднімається догори.
Так, чим мені це подобається? Подобається тут мінімум догляду. Взагалі, тут воно все таке повільне-повільне, без СО. З добрив тут тільки додання води з сампу, де ми вирощуємо червоного неону. І цього вистачає, як ви бачите, для цього росту. Бо ця вода, думаю, має практично всю таблицю Менделеєва, бо там є присутні виділення риб. І через це рослини мають змогу рости. От. Там в нас десь в кущах ховається галактика, не хоче показуватися. Світло тут вмикнула більше як для відео, бо якщо його багато, акваріуми починають зеленіти, стінки можуть зацвісти. Тому світла вистачає того, що дає нам вранці сонечко, воно сюди світить, і це більш ніж достатньо. Ну, в принципі, на цьому все. Отакий маленький обзорчик в мене вийшов. Але це початок, будемо продовжувати. Завтра теж буде щось цікаве. Так що ставте лайк, дивіться наше відео. Всім па-па!